Possessive adjectives або присвійні форми прикметників. We use possessive adjectives to replace a noun plus apostrophe s. Ми використовуємо присвійну форму прикметника, щоб замінити іменник плюс апостроф S. Lewis is Yolanda's son. Щоб замінити Йоланда, це вона. Отже, утворюється речення Lewis is her son. Тобто Льюіс – це її син. That's my grandparents' house. Це моїх дідуся і бабусі будинок. Або ми замінюємо grandparents на their. І утворюється речення That's their house. Тобто то їх будинок. Наступне. The possessive adjective depends on the noun it replaces. Тобто присвійна форма прикметників залежить від іменника, які, на, яку, на який ми його змінюємо. Наприклад, Brenda's son, тобто his son Brenda's daughter. Сон, син Бренди, тобто її син, донька Бреда. His daughter або her daughter. Її, його, вірніше, донька або її донька. Anna's son, her son or his son. Тобто це її син або його син, син Анни. Anna's daughter, her daughter. Анни донька або її донька. Так. We usually use possessive adjectives with parts of the body. Ми зазвичай використовуємо присвійну форму прикметника для того, щоб указати